Другий раунд переговорів у Стамбулі, і Reuters дізналася, що Україна запропонує Росії. Саме так пишуть. Завтра у Стамбулі відбудеться другий раунд переговорів між Україною та Росією. На ній українська сторона представить дорожню карту для досягнення міцного мирного врегулювання. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на Reuters. Головні тези українського документу. Давайте спробуємо дізнатись, які вони. Перша теза: повне та безумовне припинення вогню в небі, на суші та на морі 30 днів з подальшими продовженнями. Повернення всіх депортованих та незаконно переміщених осіб, обмін всіх полонених на всіх. Гарантії безпеки від міжнародної спільноти, право рухатися до членства в НАТО та ЄС. Окупація території з лютого 2014 року не визнається. Лінія зіткнення є відправною точкою для переговорів. Питання територій обговорюється після повного припинення вогню. Деякі санкції можуть бути зняті з Росії, але поетапно і поступово. Заморожені активи Росії на відновлення України або на репарації – ключові аспекти остаточного мирного врегулювання вирішуються на зустрічі лідерів. Ну, мається на увазі зустріч Зеленського та Путіна. Reuters зазначає, що рамкові умови мирної угоди, викладені в копії документа, значною мірою збігаються з умовами, які раніше висувала українська сторона. Серед них відсутність обмежень на військову міць України після укладання мирної угоди, відсутність міжнародного визнання суверенітету Росії над окупованими територіями, а також репарації для України. У документі також зазначено, що нинішнє розташування лінії фронту стане відправною точкою для переговорів про територію. При цьому умови істотно розходяться з вимогами, які висуває російська сторона в останні кілька тижнів. Нагадаю, минулого місяця, 16 травня, між Україною і РФ відбулися перші за 3 роки прямі переговори про завершення війни. За підсумком першої зустрічі сторони домовилися обмінятися полоненими у форматі 1000 на 1000, що вже зроблено, і представити на наступній зустрічі своє бачення можливого припинення вогню. Крім того, після телефонної розмови президента США Трампа з Путіним, глава Кремля вийшов до журналістів і заявив, що Росія готова працювати з Україною над меморандумом, який, зокрема, передбачатиме зупинку вогню. Цього тижня Росія запропонувала провести в понеділок, 2 червня, новий раунд переговорів. Київ зі свого боку вже надав Москві свій документ про завершення війни. Однак росіяни свій варіант так нікому і не надавали, ні українській стороні, ні американській.
Було лише сказано, що меморандум буде показано безпосередньо на зустрічі. Вчора президент Володимир Зеленський підтвердив, що ні Україна, ні Туреччина, ні Сполучені Штати досі не бачили російський документ. У зв'язку з цим незрозуміло, з чим росіяни збираються їхати на переговори в Стамбул. Ну і за день до цих самих переговорів відбулася спецоперація СБУ, в ході якої, як повідомляють низка різних експертів, було знищено військовий авіаційний потенціал в найкращому випадку 50%, ну або в найгіршому 1/4. Знову ж таки, цей діапазон варіацій поки що зберігається, але я думаю, ненадовго, бо дуже скоро ми з вами, скоріш за все, дізнаємося максимально точну цифру тих вражень, які були здійснені сьогодні. Новина надзвичайно добра. Вочевидь, буде ця новина впливати і на перемовний процес. Чи сильно вона його змінить, питання залишається актуальним, але, знову ж таки, не дивлячись на той факт, що росіян по кількості більше, і це той аргумент, який вони постійно приводять на переговорному процесі, ми про це знаємо з різних джерел, в цьому контексті Україна може здивувати неприємно. І навіть оцей основний аргумент, що росіян більше, що вони будуть тиснути і так далі, і тому подібне, він вже не так добре працює з урахуванням того, що такі цікаві сюрпризи, які відбуваються на російській території, коштують дуже-дуже дорого. При наявності такої кількості озброєння та людей і інтенсивності окупації нашої території, паралельно з цим росіяни можуть отримувати дуже серйозні враження в тилу. І от основне питання до делегацій, які ставили нам питання, що якщо ви не погоджуєтесь сьогодні, то потім ви втрачаєте ще більше території, то, вочевидь, відповідна репліка на це запитання з нашого боку може звучати так. Ну, якщо ми, за вашою думкою, будемо втрачати більше території, то ви, за досвідом цього першого числа і спецоперації СБУ, можете втрачати ще більше військовий авіаційний потенціал в тилу. І не тільки втрачати оцей військовий потенціал, а ще й втрачати потенціал в ядерному озброєнні, в тому числі в цій тріаді, як це називають. Бо такі спецоперації, вони не єдині, вочевидь, працюються ще в тилу багато чого, про що ми з вами не знаємо і можемо дізнатися, і в тому числі росіяни можуть дізнатися. Тож картина закручується, і от перед самим цим перемовним процесом стає все цікавіше і цікавіше.